Вітаю у промову! Сьогодні спробуємо розібратися в різноманітті української фразеології, адже серед фразеологізмів слід вирізняти прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми. Прислів'я – це влучний образний вислів повчального змісту. Наприклад, що посієш, те й пожнеш. Приказка – це образний вислів, що влучно характеризує людину, але висловлює думку неповно, без повчального змісту. Наприклад, шукай вітра в полі. Крилаті вислови – це сталі словесні формули або ж влучні вислови, звороти мови, окремі слова. Джерела крилатих слів різноманітні. Це і фольклор, і твори античних і сучасних письменників. Наприклад, як казав Юлій Цезар: прийшов, побачив, переміг. Афоризм – це короткий, влучний, оригінальний вислів, що виражає узагальнену думку у виразній, легкій для запам'ятовування формі. Наприклад, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, прислів'я повчають, приказки влучно передають думку, крилаті вислови та афоризми спираються на вислови відомих мислителів минулого і сучасності.